Вітаю на уроці читання. Сьогодні поговоримо про наполегливу працю, яка є запорукою успіху. І опрацюємо оповідання Оксани Кротюк «Пластиліновий песик». Всі почули вить дзвінок. Він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Тож і ми часу не гаємо, а урок наш починаємо. Давай зробимо артикуляційну розминку. Запроси тишу до себе. Покажи вітерець у лісі. А як прилітають птахи? Ану, заспівай, як соловейко. А як тануть бурульки, знаєш? А як шумить вода? Давай зіграємо в гру. Який голосний загубився? Роздивись уважно, який голосний сюди тобі хочеться додати замість знаку запитання? І. Кіт, лід. Який голосний хочеться тут додати? А. Мак, лак. Сюди. И. Вир, бик. У. Бук, вуж. Прочитай слова, написані великими і малими буквами. Постав відео на паузу, прочитай слова. Вовк, песик, котик, поросятко. Перш ніж ми почнемо працювати з оповіданням, давай прочитаємо слова правильно, ті слова, які зустрінуться нам у тексті. Звертай увагу на наголос. Пластиліновий, слухняним, вередливим, припасовано, приплюснула, Зачудувався. Отже, оповідання Оксани Кротюк «Пластиліновий песик». Спочатку уважно прослухай оповідання, потім постав на паузу, прочитай самостійно і виконай завдання після оповідання. Олесі тато подарував пластилін. Відкрила вона коробочку, а в ній кольорові брусочки лежать. Вирішила Олеся песика зліпити. Але чи пластилін був не дуже слухняним, чи песик мав бути вередливим, бо з-під Олесиних пальчиків він ніяк не з'являвся. Уже і тулуб йому зліплено, і голову, і лапи з хвостом припасовано. А мордочка й вуха ніяк Олесі не вдаються. Стиснула вона пальчиками з боків ту пластилінову мордочку, дивиться на неї, чи то лис, чи вовк. Ні, задовгий ніс, вирішила дівчинка і легенько приплюснула його пальцем. А тут саме брат Юрко із двору забіг. А чого це, каже, у твого поросяти хвіст такий довгий? Не насміхайся, насупила Олеся брови. І зовсім це не порося, це песик. Ой, тримайте, бо впаду, далі глузує Юрко. Де це ти бачила, щоб у собаки замість носа свинячий п'ятак був? Олесі аж сльози на очі набігають. Не вдається песик, хоч плач. Та плакати вона не буде. Ліпить далі, старається і виліпила таки. А як зібралась уся родина до вечері, винесла дівчинка свій виріб і поставила на стіл. Всі аж охнули з подиву. Навіть Юрко зачудувався. Отже, постав відео на паузу і прочитай це оповідання самостійно. А далі дай відповіді на питання або виконай завдання. Перекажи текст. Хто головний герой твору? Якою ти уявляєш дівчинку? Скільки років дівчинці, на твою думку? Які риси характеру виявила Олеся, щоб досягти бажаного результату? Хто подарував Олесі пластилін? Кого вона вирішила зліпити? Які почуття переживала дівчинка, ліплячи песика? Як довго Олеся працювала, щоб здійснити задум?
Як ти вважаєш, які риси характеру допомагають людям досягти успіху? Поміркуй, поділись своїми міркуваннями з близькими або з друзями. Які риси твого характеру тобі подобаються? Пригадай ситуації, коли наполегливість допомогла тобі подолати труднощі. Прочитай ще раз мовчки виділені речення і розкажи за ними прочитане оповідання. Перекажи його. А як ти розумієш прислів'я «Наполеглива праця – запорука успіху»? Дякую за увагу. До зустрічі!